Сьогодні в автомобільній програмі «Першого ділового» дивіться такі матеріали. Автосалон СІА 2013 закінчився. Визначена краща автівка моторшоу. Дива не сталося. Обрали представника азійського автопрому. Але залишити прем'єри зі сходу без уваги «Авто-лайф» просто не має права. Докладніше про це дивіться далі у новинах «Автолайфу». Минулого тижня «Авто-лайф» вже знайомив глядачів «Першого ділового» із новинками 21-го міжнародного автосалону СІА. Наразі хочу відзвітувати про прем'єри азійського автопрому на столичному моторшоу, адже їх у МВЦ було найбільше. Два абсолютно нових для України седана представила китайська компанія Geely. Emgrand 8, що випускається у Китаї з 2010 року, приїхав до нас у фейсліфтинговому виконанні. Головна оптика та задні ліхтарі Е8 на догоду моді мають світлодіодні елементи. Виробник заявляє, матеріали оздоблення якісно кращі, ніж ті, що їх пропонують китайцям. А список додаткових опцій ширший. Габаритні розміри новинки вражають: 4,9 метра довжини, 1,80 м завширшки та 1,5 метри висоти. Широка колісна база у 280 сантиметрів обіцяє непогані показники комфорту. У прес-релізі імпортера наголошується, Emgrand 8 отримає економічний дволітровий бензиновий мотор G-Tec. Потужність двигуна 140 кінських сил досягається на позначці 6000 обертів на хвилину, а максимум обертального моменту у 178 ньютонометрів доступний в межах 4-4,5 тисячі обертів на хвилину. Коробки передач, п'ятиступенева механіка або автомат на 6 позицій. Іншим оновленим седаном від Geely став MK New. Як зазначає імпортер, тепер він більш привабливий та комфортабельний. У зовнішності MK New вирізняється нова радіаторна решітка, перероблений бампер та трохи скошені фари. У салоні поміняли приладову панель, додали водійський підлокітник, а місце старого чотириспицевого керма зайняв більш витончений бублик із кнопками управління магнитолою. Під капотом чотирициліндровий двигун об'ємом 1,5 літри і потужністю 94 кінські сили. Мотор, за словами імпортера, випускається за ліцензією Toyota. Всі MK New мають подушки безпеки водія та переднього пасажира, комплекс АБС плюс ЄБД, електромотори для стекол та зовнішніх дзеркал, а ще гідропідсилювач керма, кондиціонер, протитуманки та магнітолу.
Відверто зганьбилась на SIA 2013 китайська компанія, котра вперте виставляє себе справжнім англійцем. Morris Garages заявила перед столичним моторшоу дві новинки – MG5 та MG3 Cross. Але глядачі так і не побачили на стенді заявлених новинок. Їх просто не встигли поставити в Україну. Отже, відвідувачам продемонстрували наявний на сьогодні модельний ряд MG 350 та 550, а також MG6 в кузовах седан та фестбек. На Київському міжнародному автосалоні показали іранський автомобіль Сайпа Тіба. Салон автомобіля, як для свого класу, просторий. У ньому досить зручно вмостяться п'ятеро людей некрупних габаритів. Причому пасажири заднього сидіння не впиратимуться головою у стелю. З ергономікою все гаразд. Зазори пластикових панелей торпедо та салону рівномірні. Багажник машини великий, але спинка заднього сидіння не розкладається. Машину в найдорожчій версії оснащують легкосплавними дисками, двома подушками безпеки та АБС. В усіх трьох комплектаціях авто має бензиновий 1,5-літровий двигун на 80 кінських сил. Він в парі із п'ятиступеневою механікою розганяє автомобіль до 100 км на годину за 13,5 секунд. У змішаному циклі автомобіль споживає трохи більше 6 літрів пального на 100 км пробігу. Вартість Сайпа Тіба у найдорожчій комплектації 71 тисяча 600 гривень. Більш різноманітним був модельний ряд ще одного виробника з Персії – Іран Ходро. Хоча нового тут небагато. На стенді компанії були представлені седани Сорен, Самант та крайня модель компанії Руна. Всі вони побудовані на старих візках Peugeot. Мотори під капотом теж французькі, за ліцензією. Дійсно цікавими з Азії були лише моделі корейських виробників. Так, Kia презентувала українську прем'єру свого конкурента німецькому бізнес-класу. Quoris – перший задньопривідний седан представницького класу, випущений корпорацією Kia Motors на власній платформі за останні 10 років. Довга колісна база, великі колеса, стрімко видовжені обриси кузова та чималий задній звіс надають моделі Quoris розкішного вигляду престижного автомобіля і створюють враження динамічності, потужності та прогресивності. В автомобілі Quoris вперше представили низку сучасних ексклюзивних функцій та інноваційних технологій. До засобів активної безпеки належать повністю адаптивні світлодіодні фари, ще система стеження за мертвими зонами, монітор кругового огляду із чотирма камерами, плюс функції допомоги під час старту на підйомах, а також інтелектуальний круїз-контроль. До преміальних опцій підвищеного комфорту належать збільшена панель приладів, індикація даних з приладів на вітровому склі і висококласна аудіосистема із 17 динаміками. Для постійної підтримки комфортної температури в салоні Quoris обладнаний повністю автоматичною системою двозонного клімат-контролю. Новий представницький седан від Kia обладнаний дев'ятьма подушками безпеки. Маючи габаритну довжину у 5090 мм та колісну базу в 3045 мм, Quoris забезпечує комфорт пасажирам як на передніх, так і на задніх сидіннях. В Україні цей бізнес-седан пропонуватиметься у топ-комплектації із модернізованим шестициліндровим двигуном об'ємом 3,8 літра і потужністю 294 кінські сили, що працюватиме у парі з автоматичною коробкою передач. Також корейці на київському автошоу виставили новий Ceed у тридверному кузові. Новий ProCeed відрізняється від попередника більш спортивним дизайном, та й на тлі свого п'ятидверного побратима автомобіль здається більш завзятим за рахунок дещо іншого дизайну кузова. Крім того, ProCeed на 40 мм нижчий за Сіда. В Україні під капотом автомобіля можна буде побачити 1,6-літровий мотор потужністю 135 кінських сил. На додачу шестишвидкісна АКПП. Вартість Kia ProCeed в Україні стартує з позначки в 211,5 тисяч гривень. Але, як виявилось, по закінченні автосалону головною корейською презентацією став позашляховик від Hyundai. Цьогоріч кришталеве колесо, нагороду найкращого автомобіля виставки, отримав Santa Fe у варіації Grand. Його обрала більшість українських журналістів. До трійки увійшли Kia Quoris та іміджевий чотиримісний кабріолет Opel Cascada. Корейська новинка виконана у новому стилі фірми Hyundai. Своїм дизайном вона нагадує про Elantra та Accent. Масивні блокфари позашляховика ніби перетікають із крила на решітку радіатора. У бампер вбудовані протитуманки, що формою схожі на бумеранги. Загалом машина помітно масивніша за попереднє покоління Санта-Фе. Має змінену решітку радіатора, новий передній бампер та протитуманні фари. Найголовніша зміна у цьому сімействі позашляховиків – поява третього ряду сидінь. Тепер в салоні вміщується семеро. Машину продаватимуть із двома двигунами на вибір – 2,2-літровий турбодизель та 3,3-літровий бензиновий двигун. Обидва силові агрегати пропонуються у парі із шестиступеневою автоматичною коробкою передач. Модель має з'явитись у продажу восени. У переліку її обладнання фари, що змінюватимуть кут світла залежно від повороту керма, ще електропривід дверей багажника, навігаційна система, система автоматичного паркування, обігрів керма та вентиляція сидінь.